Студія Калідор презентує рубрика "Ваші голоси". Олена Шешеня читає шведську народну казку "Гвіздок із рідного дому".
Жив колись один бідний селянин з дружиною. Було в них троє синів – Мате, Петер і Свент. Одного засушливого літа сім'ї стало дуже важко. «У нас більше їдців, ніж шматків хліба», – сказав батько. «Доведеться вам, синочки, йти на заробітки». Мати заплакала. Мати і Петер уже дорослі, вони впораються з роботою, мовила вона. А от Свент, бідний, пропаде. Йому ж лише 11-й пішов. Глянь на нього, який він худенький. Хто візьме його на роботу? Хай іде худобу пасти, коли не знайде іншої роботи, вирішив батько. А Свент сказав: «Не журися, матусю, я знайду собі роботу. Відпусти й мене». Нарешті мати згодилася відпустити його. Почали брати збиратися в дорогу, а старший син і каже: «Візьму я лишень собі стару батькову куртку. Він же дома сидить, і куртка йому не потрібна. А я візьму кастрюлю», каже собі середній син. «Матері все одно нічого в ній варити, я продам її, і будуть в мене гроші, аж поки не знайду собі роботи». Він узяв з полиці блискучу мідну каструлю і натягнув собі на голову, як шапку. А Свентові так і не залишилося нічого, зітхнула мати. Найдужче вона любила свого молодшого сина. Він завжди був привітний, лагідний і, як тільки міг, допомагав матері. А я, матусю, на спомин про домівку візьму гвіздок, той, що на нього вішаю свою куртку, як лягаю спати. Свент витяг із стіни гвіздок, завернув його в ганчірку і сховав до кишені. Ото дурний, сміялися брати, теж видумав з іржавим гвіздком морочитися. Що ж ти з ним робитимеш? Хто зна, може, він стане мені в пригоді, відказав Свент. А самому йому було так радісно, наче він узяв із собою не гвіздок, а мішок золота. І от нарешті хлопці попрощалися з батьком і матір'ю та вирушили в дорогу.
Мати, плачучи, дивилась услід своїм синам, а Свент ще довго обертався і махав їй шапкою. На роздоріжжі брати зупинились. Ми з Петером підемо разом, сказав мати, а ти, Свенде, зі своїм цвяхом іди собі куди хочеш. Що ж, тоді прощайте, дорогі брати, щасливої вам дороги. Сподіваюся, що невдовзі зустрінемось, мовив Свент і попрямував доріжкою до якогось села. Іде він, іде, коли бачить, щось ген на дорозі ворушиться. Злякався Свент, невже ведмідь? Як же мені врятуватися, думає він, а то селянин свого воза лагодить. Хлопчику, кличе він, а йди-но допоможи. В мене колесо з осі спало, і я ніяк не можу доїхати до кузні. Я маю гвіздок. Загніть його і притисніть колесо до осі, але потім віддасте, бо цей гвіздок дуже дорогий мені, адже він з мого рідного дому. Засміявся селянин. Ну й смішне ж ти, маля. Віддам я тобі твій дорогий гвіздок, як до кузні доїдемо. Селянин і Свент приладнали колесо, сіли на воза і швидко поїхали до кузні. Свент вперше був у кузні, і йому все дуже сподобалось. Весело тут у вас, міхи гудуть, молот кує. Я теж хотів би стати ковалем. Не сміши мене, хлопчику, каже коваль. Де тобі підняти такого важкого молота? Це ж не іграшка. Та якщо хочеш, роздувай міх, поки видужає мій син. Буду тебе годувати досхочу, та ще й гроші за роботу дам. І Свент залишився у коваля, а гвіздок йому селянин віддав. Він розігнув його і сховав до кишені. Коваль побачив, що Свент кмітливий хлопчик, і почав учити його свого ремесла. Минуло небагато часу, і Свент уже вмів сам дещо змайструвати. Але через місяць ковалів син видужав, і Свентові довелося піти з кузні. Коваль заплатив йому за роботу, і Свент подався далі. Йшов він собі, веселу пісеньку наспівував і незабаром натрапив на хатинку, що самотньо стояла край дороги. На порозі хатини Свент побачив чоловіка в окулярах. То був кравець. На шиї в нього на довгій стрічці висіли ножиці, а в руці він тримав куртку і чистив її. Враз вона впала в нього з руки на мокру від роси траву. А ви почепіть куртку, дядечку, порадив Свент. Не вчи мене, хлопче, гримнув кравець. Я сам знаю, що мені робити. Та Свент не образився на його мову, а запропонував: Я можу допомогти вам, дядечку. Він вмить витяг із кишені гвіздок і забив його в одвірок. Кравець посміхнувся, почепив куртку і швиденько вичистив її. Потім він покликав Свенда до хати, звелів жінці нагодувати його молоком і хлібом. Свенд був голодний і залюбки поїв. А тоді чемно подякував господині. Це їй дуже сподобалося. Візьми хлопчика до себе в учні, попросила вона чоловіка. Я охоче залишусь у вас, озвався Свенд, хоч за ремеслом я коваль. Кравець оглянув його худеньку постать і голосно зареготався. Добрячий, мабуть, з тебе коваль, та ти ж і праски в руках не вдержиш. Ну, та нехай, залишайся. Спочатку Свент тільки грів праски та затягував нитку в голку, а згодом навчився ставити латки, а потім почав і шити. Незабаром кравець застудився і помер, і роботи не стало. Свент витяг з одвірка свій цвях, гідно попрощався з господинею і пішов собі далі. Ішов він ішов, аж прийшов до невеличкого села. А в цей час починалась буря. Подув сильний вітер, різанула блискавка і вдарив грім. Біля одної хати бабуся поспішала зняти білизну з мотузки. Раптом мотузка зірвалася з гвіздка. Бабуся ледве встигла підхопити її. Поганий цвях, бурчала бабуся, переломився надвоє, хоч би не впустити білизну в багнюку. Я вам допоможу, запропонував Свент і, витягши свій гвіздок, миттю забив його в стіну. Давайте я прив'яжу мотузку, але потім ви повернете мені гвіздок, адже це часточка мого рідного дому. І Свент допоміг бабусі швидко зняти всю білизну і занести її до хати. В хаті він побачив шевця, що прибивав до черевика підошву. Свент зупинився на порозі, милуючися спритною роботою шевця. Я і коваль, і кравець, а от черевики шити ще не вмію, сказав Свент. Не мели дурниць, який з тебе коваль або кравець, от вигадав. Та якщо хочеш, я можу навчити тебе шевського ремесла. І Свент лишився у шевця.
Правда, спати йому доводилося на горищі, але літо стояло гаряче, і йому там було зовсім не холодно. Швець не міг нахвалитись кмітливим і працьовитим хлопчиком. Незабаром Свент міг не тільки лагодити старе взуття, а й шити нове. Тоді він за гроші, зароблені у коваля і кравця, купив шкіри і пошив для матусі нові черевики. Восени Свент попрощався з господарями, взяв у шевця зароблені гроші і вирушив додому. Йти йому довелося через місто. Минаючи базар, Свент побачив в одного старого купця куртку. Це була батькова куртка, яку взяв з собою старший брат Мате. Виходить, Матсові погано жилося, і він продав її, щоб не голодувати. Свент купив батькову куртку і пішов далі. Раптом в одній крамниці Свент побачив каструлю, що виблискувала на сонці. Він підійшов ближче і помітив на ній подряпину. Цю подряпину він сам зробив колись. Звичайно, це була мамина кастрюля. Свент дуже зрадів і купив її. Незабаром Свент уже прийшов до рідної хати. Він зазирнув у вікно, в печі горів вогонь, бо іншого світла не було. Батько з матір'ю сиділи біля стола, а поруч них двоє обідраних хлопців. Це були мати і Петер. «Погані з вас робітники, – говорив батько, – все з себе продали. А як наживати будете? Та хіба ми винні, виправдовувалися брати. Усі дармових робітників шукають, а кому ж охоче задарма спину гнути? Мати слухала їх і зітхала. Бідні ви мої, натерпілись ви голоду і злиднів і нічого не заробили. А маленькому Свендові, мабуть, гірше за всі. Де ж то він зараз є? Раптом відчинились двері, і на порозі з'явився Свен. «Добрий вечір, мої рідні, от і я прийшов», – весело гукнув він. «На тобі, батьку, твою куртку, а тобі, матусю, твою каструлю, та ще й нові черевики, я їх сам пошив. А от і зароблені гроші, тепер я і коваль, і кравець, і швець, і зароблю вам багато грошей. А от і наш гвіздок, то він допомагав мені у всьому». І Свент вбив гвіздок у те саме місце, де він і був раніше.
Шведська народна казка «Гвіздок з рідного дому». Читала Олена Шешеня.
Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цю чудову казку. Дякую пані Олені за її прагнення робити, аби української мови ставало все більше і більше. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!